Сьогодні ми з вами розглянемо, що ж таке мінімальна пенсія, а саме розмір мінімальної пенсії в Україні за дві тисячі двадцять третій рік. Мінімальна пенсія, варто сказати, що це державна соціальна гарантія. Вона виплачується тим громадянам, хто платить внески до пенсійного фонду або ж за кого платять внески працедавці. Мінімальна пенсія в Україні належить тим, хто вийшов на пенсію за віком, а також у зв'язку з втратою годувальника на одного утриманця. Які ж розміри мінімальної пенсії? У дві тисячі двадцять другому році розмір мінімальної пенсії трішки підняли за рахунок підняття прожиткового мінімуму. Можливо, ви знаєте, від прожиткового мінімуму залежить багато різноманітних соціальних виплат, в тому числі і пенсія. З початку грудня прожитковий мінімум, з початку грудня дві тисячі двадцять другого року прожитковий мінімум зріс з дві тисячі двадцять сім гривень до дві тисячі дев'яносто три гривні. Тому розмір мінімальної пенсії на дві тисячі двадцять третій рік становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Це для тих осіб, що втратили працездатність і за наявності необхідного страхового стажу. Це мінімальний розмір пенсії. У зв'язку з військовими діями, які зараз відбуваються в Україні, також варто згадати про розмір мінімальної пенсії для осіб з інвалідністю внаслідок війни, оскільки відбувається багато дискусій, яка ж це пенсія. То варто також відмітити, що розмір пенсії не може бути нижчою, ніж є перша група інвалідності, друга та третя. І також вони залежать від е, прожиткового мінімуму. Перша група – це трішки більше, ніж тринадцять тисяч, друга група інвалідності – це більше трішки, ніж десять тисяч, і третя група – сім тисяч п'ятсот гривень. Такі розміри мінімальних, мінімальної пенсії в Україні, тобто мінімальна пенсія в Україні – це є дві тисячі дев'яносто три гривні, і зараз ви бачите для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Користуйтеся, візьміть до уваги.